Сіло літо в місячний кошик, згорнувшись котом у клубочок, рясними плодами убрався садочок, омиває поля легкий дощик, наварила бабуня нам борщик, на тепло ось накинуть замочок. Сіло літо в місячний кошик, згорнувшись котом у клубочок, цвіркуна холодить вітру дотик, день плете свій останній віночок, під ногами шепоче листочок, тріснув навпіл серпня горщик. Сіло літо в місячний кошик.
Аритмія. Книга перша. Літо. вісімнадцятого вересня у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола мисткиня Олена Гур'єва презентувала свою першу книгу. За рік пані Олена написала триста шістдесят п'ять ронделів. Розподілити ж вірші на окремі доробки вона вирішила за порами року. Пейзажна та інтимна лірика, історичний та релігійний жанр – усе це поетеса вмістила в одну книгу про дев'яносто два дні літа.
Назва народжена давно. Це коли серце у людини переживає. І оскільки збірочка писала сімнадцятий-вісімнадцятий рік, то це вже тривожні часи, коли ти в очікуванні чогось, але воно не змінюється. І, ну і плюс різні трагедії, які відбувалися в той період, і тому така назва «Аритмія». Тобто серце моє не було спокійне в цей період. Ну, так як і зараз, можна сказати.
Наступні ж видання Олена Гур'єва представить на осінню, зимову та весняну тематики. Редактор книги Володимир Литвин, зокрема, виділяє філософські погляди у виданні.
Олена, як багатогранна особистість, звичайно, то вона і в поезії, в поезії є, ну, скажу вам, що її ронделі – це пейзажні ронделі, громадянської, громадянського звучання, філософські, рондель молитва, рондель, ну, що там, може, я зараз не згадаю ще, але абсолютно різнопланові ронделі тут є. Найбільше мені імпонує пейзажна лірика, не пейзажна лірика, через те, що ну, от вона як художниця, вона надзвичайно бачить буквально ніби під мікроскопом кожну детальку, кожну е, десь якісь зміни, які відбуваються в природі, бачить і не тільки малює це вже не фарбами, а словом, скажімо, оці всі такі моменти.
Свій талант Олена Гур'єва виражає не тільки словом на папері, а й фарбами на полотні. Безліч її ілюстрацій стали обкладинками визначних книг, зазначив голова Асоціації поетів-ронделістів України Микола Боровко.
Наш творчий шлях, ми працювали в тандемі. Вона виступила художником моєї книжки «Теургія», яка сьогодні в Бразилії в храмах є настільною книгою для вивчення української мови нашим дітям нашої діаспори.
Це вона зробила такий крок. Це вона відкрила нам, мені можливість е, перекладу художньо французькою мовою і всім українцям, нині живущим, вона відкрила образ Анни Ярославни. І на обкладинці моєї книжки ця е, Ярославна красується у місті Реймс, першій столиці Франції, там, де відкрито музей е, імені нашої княгині. Я цей вдячний їй і ще вдячний за те, що вона зрозуміла, що рондель – це молитва і пісня. І якщо вона відкрила його для себе, то й читачі знайдуть дорогу. Тому я що хочу ще раз привітати усіх із святом, а вас особисто, Олена Іванівна, з великим успіхом, з першим кроком у той світ, де незнищенні. Хто написав книжку, вона може лежати в бібліотеці віки.
Окрім презентації книги, Олена Гур'єва представила і персональну виставку картин «Квітковий розмай України».
Взагалі картин дуже багато. Тут представлено двадцять шість робіт різних періодів. В основному це натюрморт і пейзажний жанр. А якщо подивитися на першу роботу, мені здається, вона із шістнадцятого року, ну і по цей день. Тобто цикл такий з шістнадцятого по двадцять четвертий рік.
Гостями ж заходу стали місцеві поети, художники, музиканти, народні майстри, а також учні художньої школи «Ікс-студіо», засновницею якої є Олена Гур'єва. Знайомі Олени кажуть, що ця книга стала для них несподіванкою.
Дуже цікаво було послухати про її творчість, тому що я, скільки в неї навчалася, я не те, щоб чула, що вона пише і збирається щось випускати. І я так здивувалася, коли дізналася, що буде збірка віршів. Тому вирішила завітати. Вірші я дуже багато не чула, але з того, що я почула, я зрозуміла, що там є реально цікаві вірші, тому що я не дуже цікавлюся якимись абстрактними там поняттями природа, опис чогось, але я почула, що там є якийсь сенс в них, концепція, тому дуже цікаво передивитися їх.
Пані Олену я знаю ще з дитинства, ми поруч жили. І те, що вона художниця, то я знала давно, бо ще мій син, коли був маленький, ходив в її студію до Олени. І так ми з нею підтримували стосунки. Але я ніколи не думала, що вона ще пише вірші, та ще такі чудові. І я з великим задоволенням прийшла е, на першу її збірку, першу її книжку, першу її доробок. І я дуже пишаюся тим, що я просто знайома з такою людиною. Вона чарівна жінка, вона чарівна людина, вона чарівна мама, бабуся. Це да, вона просто чудова людина. І, ви знаєте, отримала велике задоволення <laughs> від, від спілкування, багато людей чудових було. Я взагалі люблю спілку, я е, майстриня-лялькарка мотанки. І я спілкуюся з такими чудовими людьми і отримую велике задоволення від цього. Книжку вона мені подарувала, і в мене сьогодні буде чудовий вечір, який я з великим задоволенням буду читати. Я думаю, що ці її вірші треба не просто один раз прочитати, їх треба перечитувати. І вони будуть кожен раз по-новому відкриватися, як література наша, да? Коли ти читав якусь книжку в шістнадцять років і коли ти її прочитав сорок років, це зовсім по-іншому сприймається. От так і творчість Олени. Це моє. <laughs> Це я так думаю, що, що воно, воно так і буде. Але вона, у неї дуже, от дуже глибокі такі вірші, їх треба думати. Прочитав – подумати, прочитав – подумати.
Прочитати або ж придбати книгу та відвідати виставку Олени Гур'євої ви зможете в Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.